Друзі, вітаю! Хочу вам показати, як я роблю майонез. Ось я взяла одне яйце, добре його помила та потримала його в добре тепленькій водичці, щоб воно зігрілось. Продукти повинні бути всі однакової температури. Тут у мене ось у чашечці чайна ложечка цукру та пів чайної ложечки солі. Додаю до цього яйця, а також ще додам сюди ложку столову гірчиці на око. Так. І ще додам сюди оцту. У мене столову ложку. Потім скуштую. Можна лимонного соку, але в мене нема. Тому я додаю оцет. Так. Тепер беру блендер погружний, ставлю на жовток його та вмикаю. А, олійку ось буду підливати. Спочатку жовток. І потрошки буду підливати олійку. Чим більше олійки, тим густіше буде майонез. Ще сюди додам часничок. Зараз я його поріжу. Додам зубчик часничка.
Бачите, вже майже вийшов. Потрошки я додаю. Зараз я його скуштую. На мій смак я хочу ще трошки додати солі. Ще трошки солі додам. Мені недостатньо. І я не буду його робити дуже густим. І ще трошки додам гірчиці. Я люблю гостреньке. Ой. Так, зараз цю гірчицю зберу, трошки на стіл потрапила. Дуже густий робити не буду, бо я хочу поливати салат. Приберу цю пляшку. Я беру просто рослинну олійку. Ви можете додавати ще оливкову олійку. Я ще трошки додам, більше не буду. М, дуже смачний. Мені більше нічого не потрібно додавати. Друзі, ось такий майонез в мене вийшов. Я його накрила кришечкою. У мене така, є такий стакан від набору, від блендеру з кришкою. І ось я в ньому роблю майонез і потім закриваю цією кришкою. Цього майонезу мені вистачить на два рази. Я буду робити салат з ним.
Тому я зробила його не дуже густим. Якщо ви хочете, щоб він був густий, додавайте більше олійки. Він буде дуже густий. У мене навіть такий був густий, що я не могла змастити ним салат колись. Тому я більше не роблю такий густий. А ще мені ось потрібно сухарики, я сама зробила. Я просто нарізала хліб, посипала його спеціями, трошки солю, сілі додала, а також посипала, вичавила зубок часничку і поприскала оливковою олійкою. І все це перемішала та поклала у духовку і обсмажила. Ось такі. Це в мене все буде ділитись ці сухарики на два рази. Потім я зробила таке філе куряче, теж його замаринувала заздалегідь, а потім обсмажила на грилі до готовності. І я беру, це в мене половинка філе, але цю половинку я ще розділила навпіл. І я буду додавати тільки половину цієї половинки до салату. Ось я собі нарізала шматочками. Також мені знадобиться половинка пекінської капусти, лист салата, зелень, цибулька зелена, помидор та огірок. В цей салат ви можете додавати все, що вам подобається. І зараз я це все зберу у салат. Сухарики додам в самому кінці і змащу майонезом, поляю, а потім перед подачею змащу. Ось я нарізала пекінську капусту та приготувала гарну тарілочку. Буду святково прикрашати. Бачите, буду робити в такій гарній посуді. Сьогодні свято, святий вечір. Тому, друзі, хочу зробити гарно. Ось, друзі, порізала пекінську капусту кубиками помидорчика, огірочка та салат. Зелений салат, а також трішки петрушечки, кропу та одну штучку зеленої цибульки покришила. Потім додам цю обсмажене філе та в кінці сухарики. І заправлю майонезом, перемішаю, і це дуже-дуже смачний салатик. Ще сюди можна додати оливки, перець болгарський, все, що ви любите. У мене ось такі продукти. Так що, друзі, готуйте. Це дуже смачно. Я потім вам покажу, що в мене вийшло. Ось додала курку, обсмажене філе. І потім перед подачею перемішаю, додам сухарики та змащу майонезом. Все, салат готовий.
Все, салатик перемішала і потім в кінці сухарики, щоб вони не розмокли у салаті, бо ці овочі вони вологі, і салатики, щоб були хрум, хрумкенькі, щоб хрумкали, потрібно додавати перед самою подачею. Ось, друзі, таку вечерю я приготувала. Ось мій салатик, я його змастила майонезом, додала сухарики, все перемішала, він дуже смачний. Спробуйте, і вам сподобається. Варенички з обсмаженою цибулькою, з капустою, кутя, та, що я вам показувала. Трошки, трішечки винця вип'ю. Свічечку ось запалила за нашими загиблими. Хай упокоються їхні душі. Дякую їм велике за наш, за те, що ми можемо святкувати, жити. Дуже дякую. Низький мій уклін всім, хто захищає нашу Україну. Вітаю вас зі святою вечерею, святвечором. Бажаю вам, нехай ваші мрії здійснюються. Все, друзі, па-па. З вами Оксана із Одеси. Тримаймося, українці, я вас дуже люблю. Па-па.